Його психіатри називали унікальним феноменом, а слідчі – небезпекою для суспільства. Біллі Мілліган.
Я роблю щось, а потім не пам'ятаю цього, бо я сплю. Люди кажуть, що я роблю щось протизаконне.
Ця історія стала основою для книжок та серіалів.
Він був такий наляканий. Переді мною наче стояв маленький хлопчик, і він сказав: "Я не знаю, чому вони кажуть, що я скоїв усі ці жахливі речі".
Та найцікавіше почалося після арешту. На кожному допиті Біллі говорив іншим голосом і поводився інакше. Після цього йому призначили огляд у психіатра, і результати експертизи приголомшили всіх. Міллігану поставили діагноз дисоціативний розлад ідентичності, адже в ньому жили щонайменше 10 різних особистостей. Згодом виявили ще 14 особистостей. Серед них британський інтелектуал Артур, шестирічний хлопчик Девід, злочинець Рейджин і навіть лесбійка Аделана. Кожна особистість мала власний почерк, голос, реакції, міміку і навіть IQ.